Чернігів згадує про загиблих в Афганістані земляків. п'ятнадцятого лютого відзначатимуть двадцять шосту річницю виведення радянських військ з цієї азіатської країни. У тій незрозумілій війні загинуло дев'ятнадцять чернігівців. Іменами деяких з них названо вулиці міста. У військово-історичному музеї досі продовжують збирати згадки про воїнів-афганців. Музейники кажуть, робити це складно, бо рідним дуже важко розлучатися із речами, які нагадують про синів чи чоловіків.
Ми беремо матеріали, відриваємо від родини найцінніше. І вже були випадки, коли родини потім поверталися і просили повернути. Ці свідчення про життя, про військову звитягу кожного хлопця, вони в музеї не просто лежать і припадають пилом, а вони розповідають. Вони розповідають про те, як треба любити свою батьківщину, про те, як треба пишатися нею, про те, як треба виконувати свій громадянський обов'язок до кінця.
Минулого року до пантеону героїв потрапив ще один афганець, уродженець Прилуччини Олег Міхнюк. Він пройшов крізь пекло Афгану, був двічі поранений, нагороджений орденами та медалями. А от під час визволення Донбасу загинув у бою з російськими терористами. В Афганістані він неодноразово рятував життя своїм товаришам. Робив він це і в останньому своєму бойовому завданні. Забезпечив відхід групи. Олег Міхнюк завжди підставляв своє плече нужденним, адже був заступником голови Української спілки воїнів-афганців.
Все, кто его знал, все, кто его видел и мог с ним пообщаться, понимали одно: это человек с обостренным чувством справедливости. Это очень добрый и отзывчивый э, воин, э, ветеран Афганистана. Вопросы, которые, м, с которыми к нему обращались, ну, почти всегда он, все, что было в его силах, он почти всегда все помогал. А вопросы были самые разные, начиная там от квартирных вопросов и заканчивая лечением, и социальными, и юридическими вопросами.
Чимало чернігівських афганців знову взяли до рук зброю і захищають Україну від російських бойовиків. Кажуть, ті, хто пройшов Афган, мають загострене почуття справедливості.